Доброго здоров'я, футбольна родина! Мене звати Дмитро Драгунов і зараз про головні футбольні новини в програмі «Футбольний». В тяжких умовах воєнного часу футбол в Україні продовжує активно розвиватися, а кількість професійних футбольних клубів з наступного сезону може майже повернутися до передвоєнного рівня. Так, одразу сім аматорських клубів зацікавлені у поповненні складу учасників другої ліги сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Одна команда з Тернополя, одна з Закарпаття, дві з Львівської області та три з Івано-Франківської. Варто відзначити, що цього сезону найбільше представництво має Київщина, яку представляють одразу чотири клуби. Унікальність цьогорічної зимової трансферної кампанії в тому, що найбільше гучних угод здійснили команди другої ліги: Венді, Габріель, Кастро Гонсалес, Сантьяго Мендонса, Сєбен Пагліаріні, Фого. Це не склад збірної Бразилії. Це Юкса з Київщини збирає команду південноамериканських гравців, щоб нав'язати боротьбу Звягелю Житомирщини за чемпіонство в другій лізі. Останнім зимовим новачком футбольного клубу «Юкса» став бразильський півзахисник Сантьяго Мендонса Росян Фернандо. Талановитий латиноамериканець є вихованцем Гремію. Також Сантьяго виступав за молодіжні команди Атлетіко Мінейро та Форталези. Грав у Європі за австрійську Аустрію Лустена. Сантьяго викликався до юнацьких збірних Бразилії Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять. Разом з Атлетіко Мінейро вигравав молодіжний чемпіонат Бразилії у віковій категорії Ю двадцять. Раніше на тижні Юкса підписала парагвайця Кастро Гонсалес Пабло Рамона. А починалась шалена трансферна кампанія Юкси з підписання наддосвідчених українців Есеоли та Селіна, учасники ще Євро двадцять дванадцять в складі збірної України. Боротьба за чемпіонство в другій лізі обіцяє бути захоплюючою. На тижні через паузу на гру збірних в У П Л зіграли лише один матч. Минай сенсаційно переміг Ел Ен Зе, а от в першій та другій лізі футбольні змагання сповна відновилися після зимової перерви. У неділю в Одесі відбувся матч двадцятого туру другої ліги, в якому Юкса протистояла місцевій Реал Фармі. У першому таймі команди не змогли відкрити рахунок, тож пішли на перерву з нулями на табло. Пройти захист господарів хрестоносцям вдалося на початку другої половини гри. Гоулард у фірмовому стилі відправив м'яч у дальній кут воріт суперника, забивши п'ятий гол у сезоні. Одесити через двадцять хвилин відповіли голом Марченка, який встановив остаточний рахунок один один. Також в неділю відбувся матч між Дружбою з Мирівки та київським Локомотивом. В першому таймі Дружба змогла перша вирватися вперед. Казанов навісив м'яч у штрафний майданчик, після чого Сомов ударом головою поставив крапку в епізоді, забивши м'яч у ворота. Всі наступні голи у матчі були забиті за тринадцять хвилин до закінчення основного часу. За Дружбу забили Йозефович та Бандурін, а за Локомотив відзначився Поліщук.
Таким чином, Дружба впевнено переграла Локомотив з рахунком три один та закріпилась серед лідерів чемпіонату. А Звягель зіграв з Кременем два. Детальніше про гру в нашому сюжеті.
Протягом двох місяців гравці Звягеля посилено готувалися до футбольної весни. І ось настав час перевірити, як гравці засвоїли ці тренерські настанови вже на офіційній практиці. І хоча е, гравці Звягеля не могли зіграти е, свій перший офіційний матч року на рідному стадіоні «Авангард» у Звягелі, все одно у першому ось цьому поєдинку проти Кременя два на Житомирській «Спартак-арені» футболісти Звягеля хотіли продемонструвати свої найкращі вміння. На перший офіційний матч року звягеляни вийшли бойовим складом. І вже у грі проти Кременя два за Звягель вперше в історії дебютували одразу троє легіонерів – нападник Вендел, вінгер Льюіс та півзахисник Томанзото. Забігаючи наперед, дебютували напрочуд вдало. Хоча їм, як і усій команді, довелося добряче помучитися з непоступливою молоддю з Кременчука. Як не підганяв виконувач обов'язків головного тренера Микола Гібалюк своїх підопічних у першому таймі, в атаці звягелянам вдавалося мало, а от гості зрідка пробивали по воротах, щоправда, без особливої загрози. Лише після цього з'явився простір у Вендела, утім бразилець не зумів влучити у дальній кут воріт гостей. Ще краща можливість у середині тайму була у Томанзото, однак Борель з убивчої позиції пробив набагато вище воріт. У відповідь свій, мабуть, найкращий момент у грі мали гравці Кременя два. Стецюк зумів протиснути нашого захисника та пробити з гострого кута, однак звягелян урятував капітан команди Яшков.
Ну, зараз е, така фаза чемпіонату, коли кожна гра як фінал. І легких ігор взагалі не буде. Нам зрозуміло, що всі думали, що ми дуже легко там маємо обігрувати цю команду. Це дуже хороша команда, молода, граюча в футбол, тому е, з нею нікому не буде легко, і нам також не було легко, але головне, що виграли, є три бали, готуємось до наступної гри.
В подальшому гравцям Кременя два вдавалося стримувати атакувальні пориви наших футболістів, хоча деякі можливості були у Льюїса, та реалізувати їх екс-вінгеру лондонського «Арсенала» не вдалося. І попри те, що Звягель у першій частині чемпіонату привчив до результативної гри, до перерви розписатися у воротах суперників нікому з підопічних Гібалюка так і не вдалося. Можливо, саме цих хлопців не вистачало на полі у складі Звягеля. У першій частині чемпіонату вони забили на трьох більше половини командних голів. Утім, Ващишин та Майтак допомогти команді не могли, а Ндукве разом з Сергієм Шищенком уже штурмують висоти У П Л разом із Поліссям. Хоча при цьому і прийшли підтримати звягелян у цьому матчі.
Юрій ще нікуди не уходив, він з нами, ми поруч живемо друг від друга двадцять метрів. Він спілкується зі всіма футболістами, і зі мною, і перед грою те ж саме ми спілкувалися, і пос... десь якісь поради я в нього беру, якщо мені потрібно. А Деніс Ндукве – це хто? А, нападник, який в нас був. Звичайно, приємно, я жартую. Деніс – це наш друг, він прийшов в колектив, його дуже тепло зустрів, він, він наш друг, тут всім сказано. Його люблять в колективі, і ми йому бажаємо тільки удачі в Поліссі і побільше голів.
На другий тайм на поле вийшов зовсім інший Звягель. Тепер тиск на ворота Кременя два все збільшувався, а гостей просто не випускали з власної половини поля. Перший дзвіночок пролунав від Фесенка, який лише трохи не влучив у верхній кут ударом головою. Далі Андрій вже намагався асистувати на Вендела, однак з ударом бразильця впорався голкіпер. Оборонні порядки гостей розхитувалися і невдовзі все ж дали збій. Якщо з прострілом Фесенка футболісти Кременя два впоралися, то після метушні та боротьби Льюїса м'яч відскочив до Вендела, а той другим дотиком з розвороту відправив його у ворота. Міг Вендел робити і дубль за декілька хвилин, однак з вигідної позиції пробив вище воріт. Та все ж другий гол звягелян був не за горами. Проти невтомного Фесенка порушили правила у карній зоні Кременя два, а арбітр вказав на одинадцятиметрову позначку. Пенальті виконувати довірили Джорджу Льюїсу, і ще один новачок Звягеля не підвів. Без шансів для воротаря забивши вже у своєму дебютному матчі за клуб, потішивши глядачів та партнерів по команді. Одразу ж після цього звягеляни могли забивати і третій м'яч, однак ані Петрук, ані той таки Вендел свої моменти не реалізували. Утім, і Звягель не дав суперникам бодай натяку на забитий м'яч та спокійно довів свій перший офіційний поєдинок року до перемоги.
Перемога – це завжди позитив, але є над чим працювати, є багато моментів, які ми не до кінця виконуємо, але Перемога – це позитив. Ми виходимо, ми йдемо до Чайки на наступну гру з позитивними емоціями і з хорошим настроєм.
На відміну від поєдинку першого кола, Звягель не розгромив Кремінь-два. Утім, перехід від контрольних матчів до офіційних вийшов вдалим. Команда здобула цінні три очки, сьому звитягу поспіль у чемпіонаті та залишилася на першій сходинці другої ліги. Попереду одні з найважливіших матчів сезону. Уже двадцять дев'ятого березня на виїзді команда Миколи Гібалюка зустрінеться з «Чайкою», а згодом на рідному стадіоні у Звягелі відбудеться битва лідерів дивізіону проти столичної «Юкси». І до цього відрізку команда йде з позитивним настроєм.
Таким чином, після зіграних матчів лідери групи залишаються на своїх місцях, проте Юкса, зігравши в нічию з Реал Фармою, дала можливість Звягелю відірватися вперед, а Дружбі фактично стати на друге місце, так як на відміну від Юкси, Дружба має ще два матчі в запасі. А зараз поговоримо про матчі претендентів на чемпіонство в першій лізі. Львівські Карпати на своєму полі приймали Полтаву. Це перший матч з початку повномасштабної війни, що відбувся за участі вболівальників. Карпати в другому таймі зуміли відкрити рахунок першими. Павло Полегенько отримав м'яч за межами штрафного майданчика, змістився в центр та потужно з тридцяти метрів пробив. Без шансів для Варцаби. Через кілька хвилин після голу підопічні Мирона Маркевича залишилися в десятьох. Богдан Векляк смикнув за руку Олександра Вівдича, який вибігав віч-навіч з Кожухарем. Рішення арбітра – червона картка центрбеку Карпат. На сімдесят дев'ятій хвилині суперник Карпат досягнув свого. Микола Бужин замкнув подачу зі штрафного удару. один один. Але вже у додатковий час на дев'яносто третій хвилині арбітр призначив пенальті у ворота Полтави. До виконання одинадцятиметрового удару підійшов Полегенько і впевнено реалізував пенальті. два один. Карпати перемогли. Інгулець, що дихає в спину Карпатам, мав проблеми в матчі з Прикарпаттям. Команда Поворознюка прогнозовано грала першим номером, але пройти організований захист суперників їй не вдавалося. На сімдесят шостій хвилині м'яч все ж побував у воротах Прикарпаття. Валерій Сад метрів з одинадцяти пробив у кут, встановивши рахунок нуль один. Дебютний гол хавбека за Інгулець. У підсумку у дуже непростому виїзді для Інгульця матч завершився їхньою мінімальною перемогою. Кудрівка Нива вдома зазнала розгромної поразки від лівого берега. У першій половині зустрічі футбол був дуже в'язкий, багато боротьби, але ось небезпечних моментів бракувало. Наприкінці тайму стандарт приніс успіх гостям, Астахов подав з кутового, а Якимів головою пробив у ближній кут. нуль один. Старт другого тайму став шоком для багатьох. Капітан Кудрівки Ниви Місюра метрів сорока пробив у верхній кут, встановивши рахунок один один. Проте кудрівці у фінальному результаті це не допомогло. В другому таймі гостям вдалося забити ще аж чотири рази. Таким чином, з фінальним рахунком п'ять один переміг лівий берег. В підсумку всі лідери другої ліги залишились на своїх позиціях в турнірній таблиці. Нагадаємо, що напряму в прем'єр-лігу виходять дві кращі команди першої ліги, а третя та четверта гратимуть стикові матчі проти представників еліти.
А ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити матчі та підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо донатити на потреби військових та всіляко їм допомагати. Для вас працювала команда футбольного тижня. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі та слідкуйте за головними футбольними новинами разом з нами.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.